Привіт, хлопам та дівчаткам! З вами я Фронік, і сьогодні ми будемо говорити з вами про поршні в проєкті під назвою Off God Mod. Усі ми знаємо поршень. Багато людей вже використовує його в різних своїх механізмах. В принципі, для цього він і був створений в Майнкрафті. Також існує липкий поршень, він частіше використовується в різних механізмах, активується або редстоуном, або кнопкою, або важелем. Але е, гріфери додумалися використовувати його в своїх цілях. Давайте подивимося, що він може. Е, головне призначення поршня, такого от звичайного, е, це пересування різних блоків. Єдиний блок, який можна дістати в Майнкрафті, е, та який поршень не може пересунути, це обсидіан. Насправді я знаю лише один вихід, як вийти з такої ситуації, якщо ви живете там десь у лісі від інших гравців. Це заприватити територію навколо свого будинку, від, точніше, свого будинку, на п'ятнадцять блоків. Чому саме на п'ятнадцять? Поршень, поршня хватає на тринадцять блоків. Тобто після, якщо я не помиляюсь, звісно, тринадцяти блоків. Е, давайте його пересунемо. А ось все. Е, п'ятнадцять, дванадцять, здається, навіть блоків. А, ні, ні, все правильно, тринадцять блоків, тому що тут місце для цього всього. А, навіть чотирнадцять блоків, чотирнадцять-п'ятнадцять блоків привату вистачить для того, щоб захистити ваш будинок. Е, чому рівно не тринадцять? Е, справа в тому, що якщо гріфер е, дойде в тил вашого будинку і не зможе далі підпали, е, тут, е, е, поршень далі не буде працювати, гріфер просто підпалить дерево, тим самим воно буде йти далі, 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 дойде до кінця. А як ми вже знаємо, вогонь має, має властивість перекидуватися і тим самим е, може зачепити ваш будинок, він весь згорить. Е, Єдине, що може врятувати вас від такого одного привату, величезного привату, я б навіть так сказав, е, це міста, які будують адміни. Е, Я часто бачу на серверах роблять спеціальні міста, в яких живуть гравці. Тим самим Є тротуарчики між цими, е, є виділена територія, є тротуарчики, ви цю територію пра- е, приватите, і довкола вашого будинку ніхто не може будувати блоки. Е, Це дійсно рятує і е, на серверах е, доволі по- с- дуже сильно допомагає гравцям. Дякую всім за перегляд, ставте лайки за хеллоуінське оформлення, підписуйтесь на канал, коментуйте. З вами був Фронік і всім па-па!